А ви знали, що існують прогулянкові візочки, які мають і легку вагу, і велике спальне місце, і навіть LED-підсвітку? Саме такою є новинка 2025 року Carrello Bravo M\lite. Завдяки полегшеній рамі вага візочка тепер всього 8,5 кг. Колеса діаметром 18 та 22 см з зносостійкими гумовими шинами та надійним протектором. Також вас приємно здивує покращена м'яка амортизація. Зовнішній текстиль візочка водовідштовхуючий, з захистом від ультрафіолету та знімний для прання. Спинка регулюється до горизонтального положення, а також регульована підніжка всього однією кнопкою. Великий капюшон має додаткову секцію збільшення, оглядове віконце, кишеню для дрібниць та велике вентиляційне віконце. Батьківська ручка тепер регулюється телескопічно від 101 до 107 см. Збільшена комплектація з дощовика, москітної сітки, підсклянника, утепленого чохла на ніжки з швидким доступом до малюка та навіть LED-ліхтарика з трьома режимами світла. Просторе спальне місце 37 на 90 см та зручна система складання текстилем всередину. Підписуйтесь та купуйте в Маля!